Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні я пропоную вашій увазі огляд найголовніших подій у галузі штучного інтелекту та суміжних сферах. Як завжди, тиждень виявився насиченим і поговорити є про що. Анонси нових моделей від OpenAI, новий агент для поглиблених досліджень від Perplexity, найцікавіше з Парижського саміту дій щодо штучного інтелекту та багато іншого. Давайте проаналізуємо усі важливі події більш детально. Найбільш значимою подією у галузі ШІ цього тижня став Парижський саміт, на якому виклики та перспективи розвитку штучного інтелекту обговорювали на найвищому рівні. На жаль, ні французька гостинність, ні романтична атмосфера міста закоханих напередодні Дня Святого Валентина не допомогли згладити гострі кути в стосунках наддержав. Пануюча нині геополітична напруженість відчувалась і на цьому заході. Віце-президент США згадав європейцям і GDPR, і акт про цифрові послуги, регулювання, через які деякі американські компанії просто оминають ринок ЄС. Не забув і про китайське обладнання для мереж стільникового зв'язку 5G, та й взагалі відмовився підписувати заключну декларацію. Мовляв, не сподобались формулювання щодо забезпечення відкритості, інклюзивності, прозорості та етичності ШІ, що, на думку США, є черговою спробою зарегулювати цю інноваційну галузь. Будемо відвертими, Європа завжди мала більш консервативні погляди, що не перешкоджало бути лідером інновацій у багатьох сферах. Проте штучний інтелект – це інший випадок. США наразі далеко попереду, тому ЄС варто приділяти стимулюванню інновацій у цій галузі хоча б стільки ж часу, скільки приділяється питанню її регулювання. Мені імпонує думка з цього приводу Ендрю Енг, впливового експерта галузі, який пропонує замість терміну «безпечний ШІ» вживати «відповідальний ШІ». Не варто намагатись зробити штучний інтелект безпечним. По суті, це сізіфова праця. Краще сфокусуватись на його безпечному, відповідальному використанні. Врешті, скільки б декларацій ви не підписали з авторитарними режимами, сподіватись, що вони проймуться духом європейського гуманізму та не намагатимуться застосовувати ШІ для тотального стеження за власними громадянами, переслідування опозиції, впливу на вибори в інших країнах чи безпосередньо у військовій сфері досить наївно. Добре, що ЄС все ж засвоїв урок енергетичної залежності, тому у питанні інфраструктури ШІ покладатиметься тільки на себе. Пані Урсула фон дер Ляєн анонсувала інвестиції у розмірі 200 мільярдів євро на посилення позицій об'єднаної Європи у глобальній гонці ШІ. Левову частку цієї суми, 150 мільярдів, обіцяють надати приватні компанії, решту докине Єврокомісія. Наразі немає детального плану, як будуть витрачені ці кошти. Відомо тільки про проєкт з будівництва на території Європейського Союзу 4 гігафабрик штучного інтелекту, кожна з яких буде обладнана сотнею тисяч високопродуктивних чіпів. Зокрема, це дозволить європейським компаніям та дослідникам тренувати власні надпотужні моделі ШІ. Президент Еммануель Макрон також анонсував інвестиції у розмірі 109 мільярдів євро на розвиток ШІ у Франції. Це суміш обіцяних капіталовкладень різних приватних компаній, переважно на розвиток інфраструктури дата-центрів. Зокрема, власні потужності планує збудувати і компанія Mistral, розробниця чат-бота Le Chat або Le Chat. Враховуючи, що на атомні електростанції припадає понад 60% усього виробництва електроенергії в країні, Франція зможе забезпечити ці фабрики ШІ стабільним енергопостачанням максимально екологічно. Для порівняння, у Китаї близько 60% виробництва електроенергії припадає якраз на теплові електростанції. І про це варто думати не в останню чергу, говорячи про розвиток безпечного або краще відповідального ШІ. Взагалі у мене змішані відчуття від результатів цього саміту. Наприклад, Ендрю Енг, співзасновник Корсери, відзначив істотний поступ порівняно з минулорічним самітом, який був зацикленим на усіх можливих і неможливих ризиках ШІ, і фактично більше завадив розвитку галузі, ніж стимулював його, не зробивши ШІ при цьому ні на грам безпечнішим. Натомість Даріо Амодей, керівник компанії Anthropic, розробниці чат-бота Claude, навпаки вважає, що цьогорічний саміт став втраченою можливістю підготуватися до загроз, пов'язаних з розвитком ШІ, зокрема відповідних соціально-економічних наслідків. Отже, відгуки різні, але регулярне обговорення викликів та перспектив розвитку ШІ на найвищому рівні – це вже позитивний сигнал, як і наміри розбудувати потужну інфраструктуру для цієї галузі в ЄС. Сем Альтман поділився планами подальшого розвитку продуктової лінійки OpenAI, яка, як визнає він сам, стала заскладною. Та невже. Тому обіцяє, що наступна модель GPT 4.5 буде останньою моделлю у своєму класі, тобто базовою великою мовною моделлю без навичок симуляції міркування. Після цього OpenAI сфокусується на уніфікації моделей серії O та GPT, розробляючи системи, які зможуть використовувати усі наявні інструменти та бути корисним для широкого спектра завдань. Саме такою системою стане GPT 5, яка інтегрує в себе і модель O3. Отже, якщо я вірно зрозумів, базовою моделлю ChatGPT буде нова GPT 4.5 замість 4o. Припускаю, вона ще краще впорається з нескладними щоденними завданнями, щось перекласти, згенерувати чи знайти. Натомість більш складні запити візьме на себе GPT 5, замість низки моделей о1, о3 mini, о3 mini High, як ми маємо зараз з підпискою Плюс. Різні рівні підписки ChatGPT відкриватимуть доступ до різних рівнів інтелекту моделі. Тобто, якщо ви користуєтесь ChatGPT безкоштовно, отримаєте модель з IQ, як, скажімо, у Анджеліни Джолі, який подейкують є доволі високим. Проте, якщо хочете мати помічника з інтелектуальним потенціалом, як, наприклад, у Ейнштейна, доведеться заплатити за підписку Pro. No money, no smart AI. З іншого боку, Гаррі Маркус, відомий критик галузі ШІ, якого щось я часто почав згадувати, ризикую стати Маркусоботом, говорить, що GPT 4.5 під кодовою назвою Orion мала насправді стати GPT 5, але не виправдала очікувань. Тому OpenAI і затіяли цей раптовий перегляд продуктового портфеля. На питання, коли ж GPT 4.5 та GPT 5 будуть доступні користувачам, Сем Альтман відповів двома словами: тижні, місяці. До речі, Сем Альтман також пообіцяв надати доступ до агента Deep Research навіть безкоштовним користувачам ChatGPT, звісно, в дуже обмеженому обсязі, лише декілька запитів на місяць, із десяток запитів для підписників рівня плюс. Отже, якщо ви вже назбирали на підписку Pro, можливо, варто почекати, а частину коштів, які я щойно допоміг вам заощадити, задонатити заради перемоги. Це важливіше сьогодні.
Окрім анонсів та обіцянок, були і реальні оновлення ChatGPT. Модель о1 та о3-mini, які доступні з підпискою Плюс, тепер можуть опрацьовувати завантажені зображення та файли, що відкриває шлях до низки дуже цікавих та корисних застосувань цих здібних моделей. По-перше, шукати баги у коді або логічні помилки у документах стане набагато зручніше, оскільки не потрібно копіювати та вставляти текст у діалогове вікно, можна завантажити одразу весь файл. По-друге, можливість опрацьовувати зображення – це не лише про зручність. Зараз дещо вам покажу. Завантажимо світлину однієї з картин Сергія Васильківського, уродженця міста Ізюм Харківської області, який жив і творив протягом другої половини 19-го, початку 20-го століття. Він любив зображати козаків і робив це дуже гарно, як бачите. Я не є експертом живопису, тому гарно – це, на жаль, майже все, що я можу сказати про цю картину. Добре, що у мене є помічник, який може більш професійно її оцінити. Отже, на цій картині можна побачити характерні риси реалістичного живопису кінця 19-го, початку 20-го століття з помітними впливами імпресіоністичних пошуків. І з першого разу в десятку, адже саме в цей період і було написано цю картину. Можливо, для професійних мистецтвознавців це не складно, але я вражений. Далі о3 mini наводить опис сюжету та композиції, аналізує художній напрямок, реалізм із впливами імпресіонізму, також влучно, техніка та манера письма, олійний живопис, фони, небо виконані менш чіткими мазками, що додає глибини та передає відчуття осіннього або похмурого дня. На передньому плані чоловік і кінь, деталі більш опрацьовані, контури чіткіші, типовий прийом, аби виділити головних героїв. Цікаво. Щодо можливого періоду створення, модель робить наступні висновки. За стилістичними ознаками, картина, ймовірно, належить до другої половини 19-го, початку 20-го століття. Саме тоді серед митців у Східній Європі було поширене тяжіння до реалістичного зображення народного побуту, історичних чи етнографічних сюжетів, одночасно із зацікавленням новими, більш вільними живописними прийомами. Мені здається, чи професія гіда трішки втрачає актуальність.
Да ну здрасте. Не, ну как сказать?
Звісно, це стосується не кожного, але подивіться, що буде далі. На питання, хто може бути автором цієї картини, о3 mini припускає, що найбільш ймовірно це Микола Самокиш або Сергій Васильківський чи Микола Пимоненко. Я думаю, це достатньо показовий приклад здібностей міркуючої моделі, яка тепер ще й розуміє зображення. Якщо вам цікаво, чи базова модель GPT-4o не впоралася б краще із цим завданням, відповідь ні. Я спробував, і результат був набагато гіршим. До речі, якщо вас цікавлять більш професійні застосунки опрацювання зображень з допомогою штучного інтелекту, варто звернути увагу на новий продукт від команди LandingAI. Мова про зручний та ефективний метод вирішення завдань у галузі машинного зору, який передбачає використання агентів на основі великих мовних моделей, які аналізують зображення і знаходять потрібні елементи, І усе на підставі текстової команди. Як результат, можна обійтись без анотування великої кількості зображень і тренування відповідних моделей. Недоліком наразі є відносна повільність цього агента, опрацювання одного зображення може тривати до 30 секунд. Проте команда постійно працює над покращенням цього показника. З деталями можете ознайомитись на сторінці проекта в GitHub. Подивимося, як це працює. На сайті компанії є зручний інтерфейс для демо. Бачимо підказку, яка говорить, що об'єкти, які ви шукаєте, необхідно зазначати в однині, тобто, якщо ви хочете виділити стільці, потрібно все ж зазначити стілець. Також за один раз можна знайти об'єкти лише одного типу. Зрозуміло. Отже, для початку спробуємо щось просте. Знайдемо колесо. Як бачите, модель впоралась відносно швидко. До речі, є можливість отримати відповідь у форматі JSON. Тепер складніше. Людина зі схрещеними руками. Відверто не певен, чи вийде. Як вам результат? І на завершення спробуємо знайти гуманоїда, що стоїть на задньому плані. Ага, від нас не сховаєшся. Якщо використовувати цього агента через API, можна обрати, яку велику мовну модель ви будете застосовувати. Але, як зазначають розробники, найбільшу ефективність показало поєднання Claude 3.5 та о1. Також API дозволяє використовувати не лише фото, але й відеоматеріали. За даними розробника, цей агент на голову вище конкурентів за основними метриками класифікаційних моделей. Компанія Anthropic цього разу розробила, ні, не нову модель, беріть вище, економічний індекс, який дозволяє відстежувати поточний рівень неформальної автоматизації робочих функцій за допомогою їхнього чат-бота Claude. Стисло поясню, як це працює. Спеціально навчена програма систематизує усі запити користувачів, звісно, деперсоніфіковані, розподіляючи їх серед 20 тисяч робочих функцій з офіційного класифікатора. Далі ці функції згруповують до умовного рівня професій і роблять висновок щодо інтенсивності використання чат-бота та формату, тобто чи Claude просто доповнює людину, чи повністю виконує відповідне завдання, що можна вважати певним рівнем автоматизації, неформальної. І висновки наступні. Найбільш інтенсивно чат-бот використовується у завданнях, пов'язаних з розробкою програмного забезпечення та підготовкою технічної документації. Мене це не дивує, бо часто чую саме від айтівців, наскільки Claude здібний помічник. Взагалі близько 36% професій звертаються за допомогою цього чат-бота у вирішенні як мінімум чверті своїх робочих завдань, а 4% професій перекладають на плечі Claude аж 75% усіх завдань. Цей рисунок досить добре демонструє згадані результати. Чорна цяточка – це частка професії у загальній чисельності працівників у США, а рожева – частка від усіх запитів до Claude. Цікаво також, що використання ШІ найбільш поширено для професій з середнім та вищесереднього рівнями ЗП. Менша інтенсивність використання чат-бота у професіях з нижчими або найвищими рівнями заробітної плати може свідчити як про обмеження поточного рівня розвитку цієї технології, так і про практичні бар'єри у її використанні в різних професіях, або про відсутність об'єктивної необхідності звертатися за допомогою ШІ. Що я можу сказати, дивлячись на цей рисунок? Плануєте кар'єру в IT? Подумайте, чи не буде, наприклад, гінекологія більш стабільним варіантом заробітку. Якщо без жартів, то ШІ вже генерує 25% інтегрованого коду Google. Salesforce не планує наймати нових програмістів цього року, бо продуктивність наявних завдяки ШІ підвищилась на 30%.
Цей хіт-парад можна продовжувати дуже довго. Тому, обираючи нову професію чи розмірковуючи над подальшим кар'єрним розвитком, важливо зрозуміти, що ви зможете робити краще за штучний інтелект, хоча б в найближчому майбутньому. Наразі Claude більше використовується як допоміжний інструмент, хоча цей показник, на мою думку, значною мірою залежить від типу завдання. Чат-бот не все може зробити під ключ без жодної участі людини, але навіть за цих обмежень 43% запитів стосуються завдань, які вже можна повністю автоматизувати. Бурхливий розвиток агентів на основі штучного інтелекту наводить на роздуми, що Даріо Амодей має рацію, коли говорить, що людство відчує соціально-економічний вплив поширення ШІ вже в найближчій перспективі. Сподіваюсь, на наступному саміті штучного інтелекту цим аспектам буде приділено більше уваги. Поки я завершував роботу над цим відео, з'явилась низка важливих оновлень, які я не можу хоча б не згадати. Perplexity AI презентували власного агента для поглибленого дослідження, і називається він, ніколи не здогадаєтесь, Deep Research. Чому всі вчепилися цю назву, незрозуміло, але створити такого агента для Perplexity було справою честі, адже ефективний пошук відповідей на питання – це їхня ключова ціль. На відміну від глибинних дослідників OpenAI та Google, Perplexity надала доступ до цього агента усім користувачам, навіть на безкоштовному плані. З переваг також можна виділити можливість сфокусувати пошук на науковій та академічній літературі. Це не відкине 100% інших джерел, але їх частка буде меншою, принаймні у мене склалось таке враження. Ще один очевидний плюс полягає у тому, що, формулюючи запит українською мовою, ви не зациклюєте модель виключно на україномовних джерелах. Пошук буде більш глобальний. Працює агент відносно швидко, оминаючи етап підготовки та уточнення плану дослідження. Хоча цей момент у Deep Research від Google мені подобається. Взагалі, перше враження у мене позитивне, певен, буду користуватись цим агентом дуже часто. Компанія Meta AI опублікувала два надзвичайно важливі дослідження, які стосуються зчитування сигналів з людського мозку неінвазивним шляхом, тобто без хірургічного втручання. Перше дослідження стосується декодування активності мозку з даних електро- або магнітоенцефалограми, які записувались під час введення піддослідними певного тексту на клавіатурі. Завдяки новій архітектурі глибокого навчання запропоноване рішення Brain to Query дозволяє з досить пристойною точністю декодувати введені речення. Наприклад, на основі магнітоенцефалограми найбільш когнітивно здібних учасників експерименту середній показник помилки на рівні символів становив лише 19%. Це значно скорочує розрив між інвазивними, як, наприклад, Neuralink, та неінвазивними методами, відкриваючи шлях до розробки більш безпечних інтерфейсів. Друге дослідження стосується декодування візуальних образів. На основі даних магнітоенцефалограми штучний інтелект може згенерувати зображення, які опрацьовуються мозком. Це навіть звучить неймовірно. Зліва ви бачите світлини, які показували піддослідним протягом однієї секунди, а справа результат опрацювання штучним інтелектом відповідних сигналів з мозку. Так, зображення не ідеальні, найслабша ланка – це деталізація, але категорії, як правило, співпадають.
У вас відсутнє відчуття ритму, тому ви страшенно ніяковієте, коли опиняєтесь на танцполі. Спокійно, штучний інтелект вам допоможе. Ні, вас танцювати він не навчить. Для цього є професійні хореографи. Але якщо ви з'явитесь у супроводі такого напарника, ваші недосконалі рухи будуть менш помітними. Як заявляє розробник, цей гуманоїд Unitree G1 може навчитись танцювати будь-що. Навіть якщо якоїсь миті він не втримає рівновагу і опиниться на підлозі, припускає, завдяки цій новій рамці навчання з підкріпленням він швидко відновить втрачену репутацію. Як бачите, це рішення допомагає гуманоїдам зіп'ястись на ноги навіть з дуже незручних положень. На сьогодні у мене все. Певен, наступний тиждень буде не менш цікавий, тому лишаємось на зв'язку. Дякую за увагу.